Доброго дня, шановні пані та панове, мене звати Ніна, ви на каналі Мисливці за скарбами. На цьому каналі я з радістю з вами ділюсь красою вінтажних предметів, які я купую в свою колекцію. Підписуйтесь на канал, буде багато краси, я вам це обіцяю. Друзі, вибачте, в мене голос трошечки, ну нічого страшного. Така легка простуда, я думаю, нам не завадить. Минулу суботу я полювала на барахолці «Юність» та Дарниця в місті Києві. Вирішила розділити на два відео, окремо показати покупки зі скла та порцеляни. Сьогодні відео я хотіла з вами поділитися своїм поповненням колекції виробів скла. Запрошую на склотерапію. Деякі предмети я придбала через інтернет, але я почну з виробів, які я купила на барахолці. Спочатку я придбала такі два чарівні келихи вінтажні. Друзі, це келихи Стрийського заводу. Вони для вина. Я навіть не знаю такого вони чарівного зеленого кольору. В інтернеті колись читала інформацію, що це вінтажні келихи з 70-х років виробництва. В мене в колекції вже є такого аметистового кольору. До речі, давайте цікаво порівняємо. Може, друзі, хтось знає інформацію щодо назви цих келихів. Я буду дуже вдячна. Мені аметистовий колір теж подобається, але ці зеленого, це такий зелений колір, я навіть не знаю, трави ніколи не зустрічала, тому я з задоволенням придбала. Думаю, буде класно в вітрині перегукуватись з келихами аметистового кольору. Я взагалі люблю купувати такі парні предмети, я вам вже розказувала це неодноразово, ділилася з вами, що вони, якщо прикрашати саме вітрини, то вони чудово. От в мене є два келиха аметистового кольору. Тепер буде, якщо є саме от такі однакові предмети, ну, різних кольорів, вони поєднують вітрину. Наприклад, аметистового кольору на одній полиці, зеленого на другій. Ну, вони чарівні. Такі красунчики. Тож, друзі, Такі колекції, поповнила колекцію такими красунчиками. Далі, друзі, хотіла показати вам ще такого красунчика. Знаєте, він такого дуже цікавого кольору. До речі, це я вже придбала його. Це спочатку, друзі, я вам показую ті предмети, які придбала на барахолці «Юність». Цей глек, такий яскравий, такий представник радянських часів, таке подвійне молочне скло. Дуже гарне. Я не знаю, навіть камера передасть чи ні. Я вже, друзі, учора помітила мікрозачіпку, на жаль, я купувала його цілим. Він був тільки брудний. Чи я коли вимивала його, я дуже старанно вимиваю, бо хто ж користувався їм, і тому могла десь зачепити. Дуже засмутило мене це, але, до речі, перший раз от, купую цілим, я маю на увазі з кришечкою, бо вона зазвичай перше втрачається, тож, напевне, на майбутнє теж буду перев'язувати скотчем, як деякі радять блогери. Я, друзі, що можу сказати за цей предмет? Я бачила схожий колись на аукціоні в інтернеті, тільки що колір розводів оцих таких гарних був кобальтового такого кольору, і писали, що це виробник Ленінградський завод художнього скла. Але, якщо чесно, мені от саме з таким розводами марганцевого такого кольору подобається більше. Такий красунчик. Дуже класний, дуже задоволена, що він поповнить мою колекцію. Так, друзі, це те, що зі скла я купила на Юністі, потім я поїхала на барахолочку Дарниця. І вже на Дарниці я купила таку чудову мініатюрну вазочку з ефектом кракле. Я якраз зараз вивчаю скло і читала про такий спосіб виготовлення скла, який називають кракле. До речі, дуже цікавий. Та це техніка, це навіть не спосіб, а це техніка така. І в інтернеті пишуть, що ця техніка з'явилась в Венеції.
І виходить в результаті занурення розігрітої до червоної заготовки напівфабрикату в холодну, чисту воду, після чого виріб знову нагрівають, і внаслідок різкої зміни температур поверхня скла розтріскується і покривається малюнком, що нагадує іній. Давайте ближче, ближче роздивимось. Такі мікротріщини ніяк не позначаються на якості та надають виробу гарного такого декоративного ефекту. До речі, поверхня залишається абсолютно гладкою, як з внутрішньої, так і з зовнішньої сторони. Друзі, я в інтернеті бачила, ну так, я хотіла якось так, ви ж знаєте, що робити атрибуцію скла дуже важко, тому що немає ніяких наліпок, ніяких клейм. Я можу тільки сказати, що я бачила в інтернеті, ну, схоже трошки, тільки, може, тут верхній трошечки було відрізнялось, де вона була більш, ну, трошки більше за розміром. І я бачила, що зроблено в Італії, що це Мурано, але я не буду стверджувати, що саме ця вазочка зроблена в Італії. Я тільки можу вам сказати, що я бачу, що вона ручної роботи. Тут дуже, ну, дуже видно, навіть такій людині, як я, яка не дуже розбирається, але я ж намагаюся розібратись, то я бачу, що вона ручної роботи. Ось така красуня. Так, друзі, така вона гарненька. Ну, далі я купила таку вазочку. Мені взагалі важко такі речі називати салатниками, я вже казала, але цікаво, що в інтернеті можна знайти, до речі, інформацію про цю вазочку. Просто вона дуже відрізняється, то я намагалася. Друзі, я спеціально таку постелила цю серветку, щоб можна було розглядати малюнок. Бо воно коли на темному, краще видно. Щас трошечки ще. Бачите, яка квіточка. Взагалі такі ці бульбашки дуже цікаво привернули мою увагу, тому що я ніколи такого не бачила. В інтернеті так бачила, іноді мені зустрічалось. До речі, я тут бачу шви. Так, Три шва бачу. Але не буду стверджувати. Ну, один бачу. Ну, так цікаво. А тут на цій стороні взагалі ніяких швів, вона безшовна, тільки, виходить, шви по бокам. Така цікава. Ну, друзі, я знайшла її в інтернеті, що я можу зробити, яку я намагалась знайти, звідки вона, і знайшла дуже схожі. Я впевнена, що там 100% співпадіння в Google пошуку. Така скляна чаша називають Bubble, переклад бульбашки. В інтернеті пишуть, що вона родом з 60-х, 70-х років, виробник Німеччина Вальтер Глас. Це, до речі, космічна тема, але мені здається, що це, можливо, назва лінійки. Ну, цікаво. Я бачила їх набором прямо на торгових інтернет-майданчиках, але вони дуже всі різного розміру. Я так розумію, що в нас така маленька. Збереглась вона в дуже гарному стані, в неї наскільки цікавий дизайн, який не притаманний був нашим виробникам скла з радянських часів, тому я вирішила її придбати. Бо я все більше і більше закохуюсь в скло і хочу, щоб були предмети з різними техніками виготовлення скла. І я купила їх в колекцію. Може, і буду використовувати, я не знаю. Я зрозуміла, що скло класно поєднувати різне, воно чудово виглядає. Якось вам покажу, як я її використовую. Я тим паче, в мене є ті, що вазочки мені передала сестра з Німеччини, то я думаю, що вони будуть чудово виглядати разом. Друзі, потім я придбала от таку ще чашу на Дарниці таким хвилястим краєм. Ну, я зараз посуну, щоб краще ми її тут розглядали. Вона дійсно як мережево. Дивіться, яка вона хвиляста і цікава. Ну, продавець позиціонувала її як уршульське скло, що це дуже вінтажне, що її мама. Але, друзі, чесно я вам скажу, я одразу засумнівалась, тому що я вже купувала в свою колекцію уршульське скло, і вона мені щось так, ну, взагалі-то я засумнівалася. Вже коли прийшла додому, вже почала робити атрибуцію, то я зрозуміла, що вона взагалі Це Англія, пресована скла. Я знайшла в інтернеті, це миска для десерту писали. Хоча, бачите, вона тут трошечки і подряпана, вона не нова. Ну, вона дуже дійсно вже такого поважного віку. То це виробник Совербі, Англія. Рідко зустрінеш в наших краях, тому я дуже була задоволена, що я її купила. Я її придбала щось, вона мені обійшлась десь до 50 гривень. Вона дуже гладка всередині, тут вже немає подряпин, тут тільки що з зовнішньої сторони, а так вона чудово виглядає. Таке пресоване скло, друзі. Такі дві різних вазочки чи мисочки, як хочете називайте, але в суті воно не змінює. Їх можна використовувати, до речі, по-різному, тому я і придбала їх, тому що вони цікаві. Я намагаюся скло купувати таке, яке мені цікаво, щоб розбиратись, друзі, в цих теренах. Потім я вам хочу показати, що вже я купила в інтернеті. Я думаю, що треба прибрати, щоб нам не заважало. Так, цю красуню хотіла вам показати, що їй точно нічого не заважало. Ну, посуну назад. Так, зелена красуня. Що можна сказати про неї? Продавець взагалі її спочатку, коли я придбала її через Інстаграм, спочатку продавець її презентував як вазу, вироблену львівськими майстрами. А вже я коли отримала посилочку, друзі, я вже її коли покрутила в руках, роздивилась. Вона наскільки важка, що я навіть не знаю, чи я зможу вам <laughs> довго отак от її тримати, щоб презентувати, бо ви навіть не уявляєте, яка вона важка. І коли вже отримала посилочку, я перепитала у продавця, тому що я бачила вироби Львівської експериментальної кераміко-скульптурної фабрики. І щось я так засумнівалась, тож мені потім постачальник краси відповів, що це, скоріш всього, Європа, не сучасна, а вінтажна. Я навіть не знаю. Я думаю, що такі, можливо, вази вже не роблять. Хоча, ви знаєте, це таке питання ще те відкрите.
Друзі, не можу її тримати дуже довго, вибачте. <laughs> Отака красуня. Ну, я купила її не щоб в руках тримати, вона буде стояти в мене в вітрині, тому, ну, вона дуже цікава. Ладно, давайте ще я вам покажу ці пухирці. Можливо, просто щоб ви подивились, звернули свою увагу. Ну, то в інтернеті дуже багато інформації, от 100% от по Google пошуку я схожості не знайшла. Але що хотіла, щоб ви звернути вашу увагу, що, ну, деякі пишуть там, що це схоже на муранське скло, видувне вручну з пухирцями. Десь пишуть, що цей спосіб виробництва називають техніка зануреного скла. Це дуже, до речі, цікава техніка. Вона була дуже популярна в 60-х роках. І що він виготовлений з суцільного кришталевого скла та має насичений такий, ну ви саме бачите, такий зелений такий, от внутрішній колір скла, а зверху, виходить, зовнішній, він обкладений оболонкою з прозорого скла. І прозоре скло має такий контрольований малюнок бульбашок, що так м'яко обертається від основи до верху. Ну, пишуть, що це твердий свинцевий кришталь, дуже важка ваза, але щодо кришталя не знаю, друзі, от те, що важкий там є, ну я не знаю, я не буду просто, якщо знаєте, не впевнена, не хочеться, я просто вам кажу те, що я знайшла інформацію. Якщо по ньому там палицю бити, воно взагалі ніякі дзвінки, ну, зверху це скло, бачите, воно, можливо, ну, це просто така техніка, що вона, ну, немає такого дзвонкого ніякого звуку, тому що я, наприклад, глухий звук скла чую. І от тільки що вона дуже важка, я навіть не знаю. Якщо ми будемо в відеогляді, і вона буде у нас приймати участь в якомусь, позбираються вазочки гарненькі такі, то я зроблю, ми її ще її обов'язково зважимо, і я ще буду шукати в інтернеті, бо ви ж знаєте, коли в нас розпаковочка, коли я показую покупочки, в мене немає так багато часу, щоб я просто вивчала матеріал. Я просто, що мені цікаво, то я дивлюсь в інтернеті, але буду просто шукати ще, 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 бо мені дуже цікаво, от саме ця ваза, я її купила і придбала, тому що вона незвичайно гарна, вона дуже цікава, вона не схожа на всі ті вази, які я бачила, ну, взагалі. І хочу ще звернути вашу увагу. Ну, я вам скажу чесно, я більш таки склонна к останньому варіанту, от, що це такі саме, ну, виготовлення, да, що таке цікаве. Вона дуже важка, дійсно. Я щось отак більш склонна все ж таки до останнього варіанту виготовлення цієї вази. І одне можу сказати точно, друзі, що я от навіть, от я тільки її, знаєте, от розпакувала, я можу вам сказати, я не знаю, побачите ви чи ні, ну тут просто навіть видно, що це ручна робота. Навіть такому колекціонеру, як я, початківцю, я, ви знаєте, от одразу побачила, що це ручна робота. І колір, я не знаю, чи передасть камера, але це дуже-дуже насичений такий яскравий колір, тому я не виключаю, що це може бути і Мурано, тому що саме для ваз Мурано, ну для скла, муранського скла притаманні такі яскраві, насичені кольори, тому що там в виробництві використовують спеціальний пісок. Спеціальний пісок, тому от так, друзі, тут те, що я знаю. І, друзі, остання моя покупочка на сьогодні. Ну, я вам хочу сказати, що я останнім часом почала колекціонувати отакі гарні вінтажні такі флакони для парфумів. Мені дуже-дуже подобаються такі речі. Я одразу починаю розповідати, ну, про предмет, який я купила, з того, як презентував свій товар продавець. То продавець презентував, що це флакон для парфумів, Німеччина, алмазна грань. Я думаю, що багато хто знає, але можемо ще раз проговорити, що саме таке алмазна грань. Подивіться, яка краса. Алмазна грань – це техніка нанесення малюнка на поверхні скляних виробів. Мені в цьому флаконі сподобався колір амбри. У нас його ще називають бурштиновий. Дуже теплий. Хтось називає його медовим. Але цей візерунок квітів просто чудовий. І флакон такий виконаний, знаєте, в стилі ар-деко. І хоч я, наприклад, далека від цього стилю, бо це повинно бути ще в інтер'єрі, знаєте, дуже такий багатий такий стиль. Ну, це дуже багато <laughs> повинна заробляти людина, щоб виконати, знаєте, стиль в інтер'єрі, ну, підтримувати також предмети інтер'єру в стилі ар-деко. Але я думаю, що такими предметами, такими маленькими, можна розбавляти недорогі інтер'єри, тоді воно, знаєте, от навіть в такому інтер'єрі, як у мене, я його називаю такий, знаєте, звичайний київський, можна от такими речами І він розбавляти інтер'єри буде дуже гарно. Я не знаю, чи в мене вийде, ну, збирати такі флакони, тому що, я вам скажу чесно, я ще не готова, щоб купувати щось на eBay, а в наших краях, на жаль, вони все рідше і рідше, ну, вони дуже рідко зустрічаються, тому я, бачите, його придбала через YouTube канал Вінтажний Дніпр. До речі, дуже дякую постачальнику краси за таку гарну річ. Добре, друзі, все на сьогодні. Я, в принципі, ну, що вам хотіла показати, сьогодні все показала. Я з радістю з вами поділилася своїми покупочками. Тож, мені цікаво, що вам сподобалось з моїх придбань. Напишіть, будь ласка. І, друзі, запрошую вас в групу, к нам, до нашої групи, приєднуйтесь, мисливці в Телеграм. Якщо хочете, ну, якщо у вас є бажання кому щось подарувати льготникам, українцям, які постраждали від війни, розміщуйте фото, а хто, якщо хоче, щоб йому подарували, пишіть тому, хто виставляє посуд. До речі, друзі, там виставляю посуд не тільки я і не тільки мої постачальники, а й також блогери з інших каналів. От, наприклад, нещодавно виставили посуд із каналу «Порцеляна то кохання». Ой, до речі, я, бачите, тут забула, хотіла показати тарілочки, які навіть я через Телеграм <laughs> отримала в подарунок і виставила ще блогер Сані Сайт Львів. До речі, підписала, що салатники хотіла б подарувати переселенцям. Тож приєднуйтесь, у нас дуже гарні речі, деякі дівчата. Я взагалі вам дуже раджу, дуже класних два канали. «Порцеляна та кохання», якщо ви не підписались, то підпишіться, там дуже чудовий канал. І я в наступному відео покажу тарілочки, які я отримала від хазяйки каналу в подарунок. Ну що, друзі, дякую вам за все. Приєднуйтесь до нашої групи. Подаруємо українцям трохи теплоти в ці важкі часи для нашої країни. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Я читаю всі ваші коментарі та радію за нові підписки. До зустрічі в наступних випусках. Всім миру і добра!